Привіт! А яке львівське шкільне соціальне підприємство ви представляєте?
Ми шкільне підприємство «Нові Корифеї». Ми займаємось благодійністю та просуваємо українську культуру.
І театр.
Так, і театр.
Ви сьогодні були на екскурсії в реабілітаційному центрі Unbroken. Скажіть трошки про ваші емоції.
Нас дуже вразило, як працюють з ветеранами, як люди, які ніколи не займалися мистецтвом і арт-терапією, можуть так якісно, самі картини, які сьогодні бачили, дуже гарно вони малюють. Також дуже гарно вони працюють з людьми на підсвідомому рівні.
Ви сьогодні разом зі всіма шкільними підприємствами передали інструментів для арт-терапії на 40 тисяч гривень. І це була ініціатива ваших команд. Як думаєте, наскільки це було важливо і як сьогодні після екскурсії змінилося, чи це далі важливо робити бізнес і творити добро, допомагати нашим захисницям, захисникам чи іншим вразливим верствам населення?
Ну, це дуже важливо, потрібно допомагати далі купувати там обладнання. Те, що ми передавали фарби, картини, холсти оці. Це треба далі продовжити, щоб ми змогли далі допомагати нашим ветеранам, військовим і, ну, за їхніми потребами. От. Тому потрібно продовжувати.